І не зна... І вона, ну, розумієте, вона просто їсть себе. І не бачить, як життя не такої людини пролітає. От чому немає благословінь. Все дуже просто. Ми не даємо, а ми постійно в стані дай. Нам всі все винні, і всі погані, і при цьому винні, і ще й при цьому винні, що я не реалізувався. Ви розумієте? Давайте, і дасться вам. Давайте, і дасться вам. Амінь. Господь не жде від нас великих даянь і жертв. Хоча б дайте йому свій час у служінні, в церкві. Дайте йому посмішку, дайте йому задовільну свою оцю душу. Амінь. Начніть давати йому час, прийдіть на молитву, і ви побачите, як він вам довірить своє благословіння. Скупий розум, коли людина не розуміє, що їй треба давати. Коли людина дає, вона стає звичайною людиною, в якій пробуджується сам Господь та його любов. Ви розумієте? Бо, Боже, пошли на мене любов, Боже, пошли на мене любов. Не сходить, не виходить. Начни давати, і тоді ти відчуєш любов, коли ти даєш нужденній людині. І коли даєш ненужденній, своїм близьким давай. Ой, він мене там так, а він зі мною поступив так, цей близький, а ти все одно давай йому. Розумієте? Незалежно від чого, давай йому. І ви побачите, що буде блаженніше давати. Ви розумієте? І тоді ви відчуєте оцю любов, про яку ви, ви молитеся годами, десятиліттями. Ну що ж мене ніяк ніхто не полюбить, от я такий, чи я така. Давайте, і ви побачите. Та не давайте там, от я даю перед вами всіма. Да ні, дайте комусь в церкві щось, дайте якійсь людині на вулиці. Не обов'язково навіть у церкві давати, можна десь давати, щоб ніхто не бачив, як Слово Боже каже. Амінь. Тому ми самі можемо пробудити своє життя в благословінні. Все залежить, все залежить від нас, чи будемо ми давати і як давати. Тому сьогодні ми з вами приймаємо рішення, давати чи не давати. Я тепер розумію, чого, чого Господь повторяє цю проповідь. Для того, щоб у нас щось в серці народилося, зародилося. Бо це фундаментальне закон нашого життя, нашого зв'язку з Господом, з небесами, з Царством Божим і з усім. Якщо ми будемо давати, то ми будемо жити, ми будемо задоволеними, ми будемо любити. І тоді для нас відкриється реальність Господніх благословінь. Амінь. Почніть давати. Не при всіх. Господь і так знає, що ми даємо і коли даємо. Тоді наша душа буде мати стан радості, надії, віри і задоволення, і миру. Це, це саме велике чудо, що з нами може траплятися, коли ми <clears throat> можемо <clears throat> давати з вами. Амінь.
В цьому велика сила, розумієте? Давайте, і, і все. Не думайте взагалі, ні, ні про що. І воно буде сам, саме приходити до вас, бо Господь буде посилати і людей, і обставини, і речі, і ситуації, і відповіді. Господь буде з вами. Просто давайте, і все. Амінь. Ну що, помолимося. Боже, навчи мене давати. <laughs> Господи, навчи мене давати. Допоможи мені, щоб це рішення, яке я вже прийняв, прийняла сьогодні, мало силу. І щоб я, як сестра Ліда, не обіцяла, а потім <laughs> да? <laughs> Не віддавала. Я шуткую. Слава Богу. Господь, дай мені віддавати те, що я даю людям від чистого серця, щоб це мене, мене потім не утримувало, моє серце, душу, мої думки, мій розум. Що от я віддав, а як воно там, а що воно? Правда? Ви знаєте, е, є, є, є така пісня «Ти, ти можеш все мені дати, ти можеш все отнять», да? Я вам хочу сказати, що Господь допустив цю війну для того, щоб нас, знаєте, трошки потрясти, і щоб ми зрозуміли, що все тимчасово, щоб ми були готові завжди віддати щось, розумієте? Щоб наші цінності, вони перемінилися, наше уявлення помінялися. Тому хай Господь покаже нам, кому давати. Господь, покажи нам, щоб наші серця не були, да, оті тверді, кам'яні, жорстокі, щоб ми на очі нашого серця бачили, кому ми можемо дати, що ми можемо зробити, що, як нам реагувати на якусь людину, на якусь ситуацію. Уявляєте, як це важливо? Тому, Господь, допоможи нам. <clears throat> Ми просимо Тебе. Буває час, коли наші емоції закінчуються, і хочеться щось сказати, або внутрі ми кажемо, все, не хочу цю людину бачити. Але Господь, <clears throat> Він так не каже, правда? Коли до нього приходить грішник і молиться, Господь що? Схиляється над ним, приходить до нього і слухає його молитви. І так Господь хоче навчити нас, щоб ми схилялися з вами до людей, навіть ті, які кажуть щось на нас погане, роблять нам зло і так, і так далі. Розумієте? Хай Господь навчить нас давати. Давати гроші легше всього. А ви знаєте, а давати настрій, давати оцю, оце сприйняття людини не так-то просто, правда? І хай Господь навчить нас давати сприйняття людям, сприймати їх. Амінь. В цьому дуже велика сила. Тому Господь навчи нас. Боже, дякую, що ти прийшов на це місце. У нас є хлібоприломлення, да? Сереж, може роздати? Будьте зараз просто в Божій присутності, Господь зараз тут. Дякуємо, що ти прийшов на це місце, Господи. Дякую.
Що Ти даєш нам сили і розуміння. Допоможи нам давати. І я прошу Тебе, доторкнись до кожного, хто на цьому місці прийшов з хворобами. Хай Твоя зціляюча сила, Дух Святий, доторкнись, зціли від тих хвороб, які б це хвороби не були, на ногах, чи десь на руці, чи десь в животі, Боже. В ім'я Ісуса Христа, торкнись до цих внутрішніх органів. Я прошу Тебе, хай сила Твоя буде велика. Саш, можна виключити.